Так, ну і зараз поговоримо, зокрема, ще про інклюзивність у містах, особливо багатомільйонних. Це питання одне із нагальних зараз в Україні, зокрема, яким переймаються і у всьому світі, тому що Київ також не є виключенням у цьому питанні, особливо зараз, коли йде війна, і людей з особливими потребами стає дедалі більше. Тому у столиці не припиняється, не зупиняється процес впровадження безбар'єрності. Як це робиться? Про це далі.
З самого ранку на перехресті столичних вулиць Олеся Гончара та Великої Житомирської ремонт. Ділянку огородили знаками, працівники зрізали шар асфальту поблизу тротуару та дістають із землі бордюри. Тут комунальники облаштовують інклюзивний пішохідний перехід. Для Києва вони гостро необхідні, адже для людей на кріслах колісних пересуватися по місту – випробування.
Бордюр демонтували, викопали під нього корито, щоб його понизити. І зараз відбувається установка бортового каменя на бетон в рівні з проїзною частиною. Бордюр стояв десять сантиметрів від асфальта. Хлопці зараз встановлюють його в рівні з асфальтом.
І це лише перший етап. Щойно бордюр встановлюють на своє попереднє місце, далі черга тротуару. Там вирубується ділянка під тактильну жовту плитку.
Потім підасфальтуємо його, зробимо карту тут, і буде все красиво.
Скільки часу приблизно займає така робота? Це за день робиться, чи за тиждень, чи як?
Ну, взагалі, дивлячись від об'єму робіт. Якщо там борта, наприклад, десять метрів, то ми можемо поставити борт за день, підготовити основу під укладання ФЕМ, та укла... положити ФЕМ та встановити тактильну плитку.
Такі модернізовані переходи робляться не швидко, адже на одному перехресті треба облаштувати не одне, а одразу вісім понижень. А такий вигляд має вже оновлений пішохідний перехід. Комунальники виконали тут повний комплекс робіт. Встановили бордюрний камінь у рівень з дорогою та поклали тактильну плитку для того, щоб люди з порушенням зору могли орієнтуватися, де край проїзної частини. В першу чергу такі роботи проводяться поблизу медичних закладів, центрів надання адмінпослуг, осередків, де проходить реабілітація поранених військовослужбовців та інших соціально важливих закладів.
Якщо ми там облаштували в минулому році двісті п'ятдесят перехресть, то це більше ніж п'ятсот понижень бортових каменів, це більше ніж п'ятсот локацій влаштування тактильної навігаційної плитки, от, і більше ніж п'ятсот безпосередньо місць підходів до інклюзивного місця.
У планах комунальників щомісяця модернізувати щонайменше по двадцять перехресть.
Ми десь у цьому році плануємо облаштувати, я думаю, десь двісті, двісті сімдесят, двісті вісімдесят таких перехресть інклюзивними, привести їх до вимог з інклюзивністю.
Крім облаштування перехресть, поступово оновлюються під потреби маломобільних груп населення і підземні переходи, і заїзди до будинків. Також майбутні інфраструктурні об'єкти, які будуть зводитися у столиці, вже проєктуються з урахуванням інклюзивності. Олександр Храпач, Олег Радченко, телеканал «Київ».